Доля лукавить, ех, лукавить. Хочу посміхатися, так чи ні. Коли щось не так і вже не цікавить буденність проблем, що не б'є по тобі. І тисне, і давить у грудях щоночі, і вдень не дає вже покою мені, і ти увертаєшся, та на всі боки так хочеться вдалеч послати її. Я тут. І пройшов вже невидимі броди, дороги і гори, що вже вдалині. Я їх перейшов, і в мені залишився мій шлях, як ця зоря отам, в глибині. Так що ж ти гуляєш і кличеш до себе? Чекай, ще не час, подивись навкруги, і я хочу до рідного дому і спокій, і щастя людського, що бракне мені. Я буду. І знаю, що все ще минеться, я вже подолав гострий ніж у собі. Ніколи не здамся. І буду і далі йти своїм шляхом до віку. Завжди. Я плачу? Звичайно, я плачу собі. А хто тут не плаче і каже, що сильний, нехай навіть так. А що там? У душі? Так хочеться щиро дарити усмішку усім своїм близьким і навіть собі. Я не зупиняюсь, лукава буденність. Ще космос далеко, і він у пітьмі.